Weary, hopeless, and disease-ridden travelers from far and wide undertake the long journey to the forgotten city of Yharnam, searching for the great universal medical cure that will heal their illnesses.
Втомлені, зневірені та хворі мандрівники звідусіль вирушають у довгу подорож до забутого міста Ярнам у пошуках універсальних ліків, які здатні зцілити їхні недуги. Стародавнє місто є центром медичних знань, яким колись керувала церква зцілення.
The ancient city was a center of medical knowledge once run by the Healing Church, but long ago, a place now called Old Yharnam was cursed with an endemic illness known as the Plague of Beasts.
Давним-давно місце, яке зараз називається Старий Ярнам, було прокляте ендемічною хворобою, відомою як чума звіра.
The afflicted mutated into bloodthirsty monsters, and as the plague spread, the deranged townspeople began to hunt these creatures, for they too had been unknowingly afflicted with the feverish desire to kill beasts and outsiders.
Хворі мутували на кровожерливих монстрів, і коли чума поширилася, збожеволілі містяни почали полювати на цих створінь, бо їх теж несвідомо охопило шалене бажання вбивати як монстрів, так і чужинців. У відповідь на це церква зцілення заблокувала всі входи до кафедрального собору і спалила старий Ярнам дотла.
In response, the Healing Church blocked off all entrances to the cathedral wall and burned Old Yharnam to the ground.
Звичайно, ви вважаєте за необхідне увійти в Ярнам і розгадати його таємниці.
Naturally, you find it necessary to enter Yharnam to unravel its mystery. Upon arrival, you find Iosefka's clinic and undergo a blood transfusion, becoming infected with Yharnam blood that makes you more than human and human no more.
Прибувши на місце, ви знаходите клініку Йозефки і проходите переливання крові, заражаючись кров'ю Ярнама, яка робить вас більш ніж людиною, але й не людиною більше.
Now, unable to distinguish between reality and a nightmare, you take up your weapons as a hunter to discover the secrets of Yharnam and the Healing Church while dealing with crazed mobs and savage beasts.
Тепер, не в змозі відрізнити реальність від кошмару, ви берете в руки зброю мисливця, щоб відкрити таємниці Ярнама і церкви зцілення, маючи справу з божевільним натовпом і дикими чудовиськами.
Have fun!
Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.